Я хочу, щоб глухі люди почувалися рівними. Історія Леоніда Усенка, громадського діяча з порушенням слуху, про шанси на навчання, початок громадської діяльності та допомогу під час війни. Леонід Усенко народився 31 липня 1967 року у полтавській родині. Навчався в спеціальній школі-інтернаті для глухих міста Полтави, працював на різних підприємствах. Паралельно з роботою опанував спеціальність «Соціальна робота» в університеті Україна. Згодом вирушив до Києва навчатися в Київському національному університеті культури і мистецтв за спеціальністю «Культурологія». В 2011 році був обраний головою Полтавської обласної організації Українського товариства глухих. Освіта для людей з порушенням слуху є актуальним питанням. Я навчався у школі для глухих із задоволенням. Уроки в нас відбувалися з понеділка по суботу. Саме в школі я почав вивчати жестову мову, бо мої батьки її не знали. Завдяки вчителям, які володіли жестовою мовою, вчитися було цікаво. В мене горіли очі. Строга класна керівниця допомогла загартувати мій характер. Після закінчення школи в 1987 році я мав складнощі зі вступом до вищого навчального закладу. Глухих не дуже хотіли брати на навчання. Після школи я відразу пішов працювати, щоб мати змогу утримувати себе самостійно. Після проголошення незалежності України у Полтаві почали набирати спеціальну групу глухих для навчання у вищому навчальному закладі. Перед цим на базі спеціальної школи для глухих міста Полтави відкрилося вечірнє відділення для робочої молоді. Саме у ній ми отримали повну середню освіту, що дозволило мріяти про вищу освіту. У 2000 році я отримав можливість навчатися в університеті Україна на соціального працівника. В нас була спецгрупа з 10 глухих осіб з двома перекладачами жестової мови, котрі здійснювали переклад лекцій під час навчального процесу усі 5 років. Після отримання першої вищої освіти в 2005 році я дізнався про набір спецгрупи у Київському інституті культури і мистецтва, і я вступив туди. Там теж була група з близько 10 людей. Ми вчилися разом із студентами, які чули. Під час навчання я паралельно працював монтажником на підприємстві Товариства глухих.
Глухі люди відчувають інформаційний голод. Полегшена програма в спеціальних школах для глухих дітей була розроблена в радянські часи. Таке рішення ухвалили з суб'єктивних міркувань. Мовляв, програма повинна бути адаптована до потреб цих дітей. Я вважаю, що дітям з порушенням слуху та з нормальним інтелектом, без супутніх захворювань, які ускладнюють навчальний процес, потрібна належна освіта. Глухі люди відчувають інформаційний голод через нестачу повної інформації, через вузький доступ до інформаційного простору. Глухі люди не отримують ту інформацію, яка звучить для людей, що чують. Зараз, із частковою появою субтитрів і перекладів на жестову мову на телебаченні, інформаційні бар'єри стало набагато легше долати. Порівнюючи життя в радянський час і сучасну Україну, можна сказати, що багато аспектів поліпшилися, але деякі проблеми залишаються. В радянський час ставлення до людей з інвалідністю різнилося. Переважно воно залежало від людських якостей та доброзичливості. У медичних закладах спілкування було непростим. Нестача інформації про рейси та черги на вокзалах ускладнювали життя. Багато товарів на радянських ринках були недоступними для глухих людей через відсутність спеціальних візуальних оголошень або неаудіальної інформації. Продавці повідомляли про наявність криками на весь ринок. Багато глухих людей спілкувались жестовою мовою, а це викликало дивні погляди навколишніх. З початком 1990-х років із впровадженням телебачення з перекладачем жестової мови у віконечко в куточку екрану ситуація трохи покращилася. Але попри це залишалось багато перешкод та незручностей. Із використанням титрів на екрані перегляд телевізора став комфортнішим, але постійне накладання рекламних банерів на титри є дратівливим чинником. У цілому, порівнюючи життя в радянський час і сучасну Україну, можна сказати, що багато аспектів поліпшилися, але деякі проблеми залишаються. Радянський Союз надав багато безкоштовних послуг. До прикладу, житло для глухих працівників Українського товариства глухих. У сучасному суспільстві є багато поліпшень, але досі існують проблеми для людей з інвалідністю. Серед них обмежений доступ до кредитів, низькі зарплати і пенсії, складність у придбанні житла. Молоде покоління шукає способи забезпечити себе і свої родини, працюючи на кількох роботах. Проте для старших людей, які вже довгий час живуть у гуртожитках і отримують низьку пенсію, це є великим тягарем.
У товаристві розуміють проблеми людей із порушенням слуху, адже працюють із ними щодня. Українське товариство глухих намагається покращити життя людей із порушенням слуху шляхом надання послуг перекладу з додатком «Сервіс УТОГ», який забезпечує онлайн-переклад. Цей сервіс дозволяє глухим людям зателефонувати перекладачеві, щоб отримати допомогу або залагодити різні справи. Наприклад, звернутися до лікаря чи зробити покупки. У товаристві розуміють проблеми людей із порушенням слуху, адже працюють з ними щодня. Проте перекладачів для реальних зустрічей недостатньо, а кількість глухих людей значна. Тому УТОГ намагається створити умови, щоб люди з порушенням слуху могли звертатися до них за допомогою відеозв'язку. Тому існує цілодобова веб-система для зв'язку з перекладачем жестової мови – сервіс УТОГ. Окрім того, ніхто не відміняє і важливі послуги у форматі офлайн. Моя справжня пристрасть – художня самодіяльність. У молодості я був дуже активним і брав участь у спортивних заходах. Я займався легкою атлетикою і футболом. Однак моя справжня пристрасть – це художня самодіяльність. Я брав участь у виставах, гумористичних сценках, пантомімах та інших заходах у будинку культури Товариства глухих. Я постійно був на сцені. І навіть після того, як став головою товариства, продовжував брати активну участь у розвитку культури глухих. Це тривало впродовж багатьох років. Наш колектив глухих акторів здобув багато перемог на всеукраїнських конкурсах серед глухих. Також ми брали участь у багатьох проєктах спільно з людьми, які чують. Кошти і ресурси у нас обмежені, але ми завжди намагаємося показувати, що глухі люди можуть бути впевненими в собі та досягати успіхів. У Полтаві є відомий серед глухих України колектив під назвою «Полтавські галушки», в якому беруть участь глухі актори. Цей колектив спеціалізується на клоунадах, адже глухі люди особливо цікавляться гумором і пантомімою та привертає увагу усіх без винятку глядачів. Ми часто організовуємо концерти з нагоди різних свят і міжнародних днів для глухих людей. Моя участь у таких подіях дозволила мені глибше побачити проблеми, з якими стикаються люди з порушенням слуху. І це додало бажання боротися за їх права та підвищення якості їх життя. Саме тому я подав свою кандидатуру на вибори на посаду голови Полтавського товариства глухих, представляючи інтереси глухих людей, і виграв їх.
З 1957 року УТОГ став повноправним членом Всесвітньої федерації глухих. З 2022 року УТОГ є членом Європейського союзу глухих, а 4 червня 2023 року УТОГ відзначив 90-річчя з дня створення. Після розпаду Радянського Союзу між організаціями глухих радянських республік були більш-менш партнерські взаємини. Організовувалися спільні культурні фестивалі, конкурси пісень жестовою мовою, спортивні змагання. Але після початку російсько-української війни 2014 року ці стосунки зіпсувалися. І це також позначилось на стосунках з глухими людьми з Росії. Держава ніяк не спонсорує нашу роботу. В нас немає фінансової підтримки. Перший день повномасштабної війни став для глухих людей сильним шоком. Не було жодних інформаційних матеріалів для глухих. Було багато запитань від глухого населення. Що робити? Евакуюватися чи ні? Ми самотужки поширювали інформацію про створення інформаційного телеграм-каналу виступів від офіційних органів влади тощо з перекладом на жестову мову. Ми ведемо цей телеграм-канал вже понад рік. Також ми допомагали виїхати охочим. Здебільшого це були родини з дітьми. Є великий ризик, що окремі глухі люди можуть не повернутися до України після війни, адже звикнуть до життя за кордоном, де забезпечення для людей з інвалідністю є кращим. Старші люди залишилися і радіють, що вони не під окупацією. Ми реагуємо на всі запити від глухих, які звертаються до нас за допомогою, оформленням статусу внутрішньо переміщеної особи та пенсій, записом до лікаря, подачею документів через Дію для відшкодування збитків за зруйноване майно тощо. Держава ніяк не спонсорує нашу роботу. В нас немає фінансової підтримки у цьому напрямку. Ми також намагаємося допомагати глухим людям на окупованих територіях. Минулого року, на початку повномасштабної війни, було дуже складно надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам. Глухі волонтери з Європи привозили продукти харчування для нас. Багато місцевих глухих самі приносили їжу для своїх співвітчизників і співвітчизниць, які були внутрішньо переміщеними особами. Також ми відправляли продукти харчування для наших воїнів Збройних сил України. Збирали кошти на виготовлення кількох тисяч окопних свічок та передавали їх на фронт. Звіти про всю діяльність публікувалися на сторінці нашого товариства у Facebook.
Окрім цього, ми намагаємося допомагати глухим людям на окупованих територіях, проте це нелегко. Українське товариство глухих має осередки по всій країні, і керівники цих організацій знають своїх людей, тому ми можемо швидко реагувати на їх потреби і надавати їм допомогу. Однак робота на окупованих територіях, що й не дивно, наразі ускладнена. У нашому суспільстві є багато глухих людей, які є патріотами і патріотками України. Це свідомі блогери серед глухих, які інформують про ситуацію в Україні, мають розуміння і знання з політичних питань, бо паралельно відбувається й інформаційна війна. Російські фейки поширюються швидко, тому така інформаційна робота для спільноти дуже важлива і потрібна. Глухі люди в Україні і за кордоном залишаються вірними своїй країні. Світ глухих тісний, тож відчувається потужна підтримка від спільноти нечуючих зі всього світу. Наші глухі українці, які перебувають за кордоном, не забувають, що є українцями, та підтримують нас у різних ситуаціях. Під час блекауту, коли постійно вимикали світло, система сервісу Українського товариства глухих, де працюють перекладачі, функціонувала без перерв. Наші глухі в Європі зібрали кошти на спеціальні електростанції для зарядки планшетів перекладачів, що дозволило продовжити послуги перекладу навіть під час блекауту. Це свідчить про те, що глухі люди в Україні і за кордоном залишаються вірними своїй країні і товариству глухих, намагаються допомагати іншим. Вони ідентифікують себе як українці, незалежно від інвалідності. І справді, глухі люди є частиною нашого суспільства і так само, як і люди, які чують, прагнуть, щоб війна закінчилася. Дуже важливо, щоб кожен і кожна мали можливість допомагати в цей нелегкий час. Я хочу, щоб глухі люди почувалися рівними. Мої професійні плани пов'язані з роботою над покращенням соціального забезпечення та повною доступністю для глухих людей. Я хочу, щоб глухі люди почувалися рівними і не мали обмежень у спілкуванні в медичних, правових, освітніх і різних адміністративних закладах. Моя мета – знищити бар'єри, які ускладнюють життя глухим людям, а також забезпечити для них можливість отримати гарну роботу з гідною зарплатою.
Крім цього, я хотів би покращити доступність освіти для глухих дітей і дорослих, щоб вони мали більше можливостей для навчання і саморозвитку. Я вірю, що кожна людина має право на доступ до повної інформації. Тому прагну того, щоб усі глухі люди мали змогу отримувати інформацію у різних форматах, а не тільки від перекладачів. Насамкінець, я хотів би, щоб держава приділяла більше уваги потребам глухих людей і забезпечувала повну доступність для всіх категорій людей з інвалідністю. Я хочу жити в рівному суспільстві, де всі люди мають рівні можливості і права. Активістам і активісткам, що починають свій шлях, побажаю мати емпатію і розуміння досвіду людей з інвалідністю, а не спиратися на власні суб'єктивні здогади. Також важливо не почуватися вищими або відокремленими від людей з інвалідністю. Всі ми люди, і усі повинні прагнути до рівного і толерантного ставлення до навколишніх без винятків. Це означає поважати та підтримувати права й потреби людей з інвалідністю, а також бути готовими допомагати їм у будь-який спосіб. Тільки так ми зможемо сприяти досягненню справедливості та рівноправ'я для всіх.